З'явилась нова версія в українському політикумі, коли закінчиться війна. Ну, принаймні, коли настане перемир'я. У травні. Тобто, ну, десь через місяць-півтора. Про це заявив не хто-небудь, а е, е, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки Роман Костенко, народний депутат, в ефірі П'ятого каналу. Він про це сказав. Чи може бути якесь перемир'я? Багато хто прогнозує, що на травень все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь план перемир'я або його реалізацію. Так якось він вітіювато говорить, але ж нам важлива суть. Тому що, ще раз скажу, що це дуже важливо для наших партнерів зі Сполучених Штатів через те, що їхній президент прийшов до влади на цих заявах про зупинення війни. І Путін це розуміє. Да, складна, звичайно, ситуація. Трамп пообіцяв зупинення війни, Путін це розуміє і зупиняти не хоче або хоче за це занадто велику ціну. Костенко зазначив, що Російська Федерація формує нові військові підрозділи та намагається покращити своє тактичне положення на фронті, хоча це не можна назвати повноцінним наступом. Але при цьому активність російських сил не зменшується. Костенко припускає, що певний формат перемир'я справді можливий, однак рішення про нього залежатиме від української сторони. Ну і від української сторони також, безумовно, залежатиме. Тому що якщо е- наші, е- так би мовити, головнокомандуючі е- пошлють всіх на три букви, е- в тому числі американців, то ніякого перемир'я точно не буде. Доведеться воювати лопатою. Водночас він висловив сумнів у тому, що таке перемир'я буде тривалим або стане завершенням війни. Ну, якщо не переоберемо владу, то точно не стане завершенням війни. Отже, схоже, що є версія про травневий, травневий кінець збройної, активної збройної конфронтації. Все ще не відкидається до Пасхи, до двадцятого квітня, чи до тридцятого квітня, до кінця місяця була версія, але ось уже обговорюється травень. Ну, до речі, до Костенка Юлія Тимошенко заявляла те, що вона вважає, що в травні буде перемир'я. Ну, щось вони знають. Тобто, або, або, або вдасться таки дожати до Пасхи Трампу, щоб я теж не виключав, тому що Загроза санкцій і обвал цін на нафту – це те, що може справді вплинути на Пуйла. І якщо Америка серйозно візьметься, то може. Ну, можливо, зсунення на травень пов'язане з тим, що американці не успівають з нами, з нашими домовитись про корисні копалини. Американці ж не хочуть просто так домовитись про перемир'я. Їм треба перемир'я і разом з нашими корисними копалинами. Ну, звичайно, що американці капіталісти, і особливо Трамп. Можливо, з цим пов'язано таке зсунення. Ну, хоча якщо на травень, то е, формально це може е, встигатися до сталінсько-путінської перемоги дев'ятого травня, Дня перемоги. От, що е, з самого початку розглядалося як один із можливих маркерів. Побачимо. Ну, очевидно, що найближчий місяць буде дуже і дуже вирішальним. Е, шанси на те, що е, війна зупиниться, є. Відповідно, шанси на те, що Україна е, отримає можливість вижити, відновитися і ствердитися такі, теж відповідно високі.